В минулому відео ми розглянули, як е, придбати товар, тобто ми створили документ прихід товарів і закупили інструменти нам на склад. Ми їх бачимо в каталозі асортименту. Нагадаю, це перемикається тут, якщо у вас не такий екран. От, е, бачимо, що у нас є куплений молоток, пила і їхня кількість. От, е, зараз нас цікавить е, така ситуація, щоб ми орієнтувалися, по чому ж ми його будемо продавати. Ну і інколи є потреба бачити, скільки закупочна ціна. Одразу після оприбуткування приходу, ще тоді, коли ви тільки зафіксували цей документ, у вас розблоковується кнопка «Встановити ціни». Призначення цієї кнопки для того, щоб швидко набрати документ встановлення цін, щоб його вручну не набирати, от, і перенести туди відповідну інформацію з цього, з цього приходу. Натискаємо «Встановлення цін». Ми бачимо, що в нас е, підтягнулося. Значить, базовим типом буде закупка. Ці ціни перетягнулися з приходної накладної. От, ми будемо зараз розрахунковий прайс прописувати, відпускна ціна, для її значення буде написано от тут. От. Ми можемо змінювати як ціну, так і можемо змінювати відсоток, який ми хочемо поставити націнки. Також можна скористатися кнопками швидких дій. Це, наприклад, там змінити процент на плюс п'ять відсотків. Так, от воно збільшило на плюс п'ять відсотків. Можемо просто встановити націнку певну сорок п'ять відсотків. Ну, такі от речі. Встановити стару ціну, це коли повторно робиться, або встановити стару націнку, коли ми при повторних приходах. В принципі, для того, щоб поставити саме перший раз ціни, нам достатньо із приходу натиснути «Встановлення цін», відкриється документ, в документі прописати націнку або ціну і зафіксувати цей документ. Після цього у нас в каталозі ми вже будемо бачити, що з'явилися ціни. Наступного разу, коли буде приходуватися товар, наприклад, зробимо таку штуку, це у нас був перший прихід, наприклад, на другому приході у нас змінилися ціни. Одна позиція подорожала, друга подешевіла. Я перезафіксую цей документ. Значить, відповідно, коли ми будемо встановлювати ціни, у нас відкривається також У нас відкривається також документ, от, і е, ми бачимо, що система підтягує нам попередню е, націнку, яку ми встановили. Якщо є потреба змінити логіку, тобто, наприклад, це може бути встановлення попередньої ціни. Да? От у нас було двадцять один попередня ціна, тепер у нас тридцять шість, е, і тридцять шість попередня ціна була стара. А, а з, з врахуванням того, що в нас змінилися ціни в приході, я їх тільки що поміняв, да? От, то наступне встановлення цін, воно показує, що ціни змінюються і Відносно старої націнки ціна має бути така і така. Ми можемо сказати, встановити стару ціну, залишити, наприклад, да? Тоді ми бачимо, яка це буде націнка. От вона у нас падає перед, або залишити все-таки цю націнку, яка була попередня, і встановити відповідно нові ціни. Фіксуємо. Бачимо, що у нас в каталозі от двадцять один тридцять шість, вони вже змінились, двадцять три тридцять чотири. Ці ціни використовуються для того, щоб формувати документ продажу. Тобто, коли ми щось продаємо, то ціна відпуск буде підтягуватися в документ продажу. А закупочна колонка, вона використовується чисто для інформаційного вигляду, для того, щоб ми могли, наприклад, зробити оцінку складу в поточних закупочних цінах. Це не собівартість, це не та вартість, яка, від якої буде фактичний заробіток рахуватися. Це просто опорна ціна, щоб ми могли бачити, типу, яка, які, яка у нас історія цін була і так далі. Собівартість товару вираховується зокрема, безпосередньо із документу. Тобто, яка стоїть тут ціна, оце буде собівартість, коли продасться е, цей документ. Тому, якщо не зробили встановлення цін, у нас залишилась десь там закупка стара, світиться, да, то на собівартість це не впливає. Буде продаватися по порядку приходу той товар, який купився.